Де знаходиться ТРВ клапан кондиціонера? Це терморегулюючий вентиль. На більшість машин цей клапан знаходиться на перегородці між салоном і мотором, на цьому моторному щиті. Щоб відслідкувати, де саме він стоїть, можна так пройтись по трубках кондиціонера, от по цих заправочних штуцерах, на яких є, і слідкуємо по трубкам. Далі ця трубка ховається за такий термозахист, ми його знімаємо і відгинаємо, щоб був туди доступ. І далі показується наш ТРВ клапан. Щоб його зняти, потрібно відкрутити ці два болта, знімаються самі трубки низького і високого тиску. Там буде ще два болтика, зазвичай вони йдуть на шестигранник, відкручуються вони, і тоді можна буде витягнути клапан. Резинки стоять як на цих трубочках, так і стоять на двох трубках, які йдуть до внутрішнього радіатора, випарника. Вони також можуть пускати, то якщо є десь масляні такі плями тут або в салоні, то їх потрібно поміняти. Доступ до них весь час йде з-під капоту. Не потрібно розбирати панель. В Сценіку бачимо досить проблемний доступ. Якщо у вас інша машина і кращий доступ до щитка моторного, зняти його буде простіше.